Jackery – світовий лідер у сфері надійних, екологічно чистих та портативних рішень для енергозабезпечення.
Ми створили особливі відносини з нашими клієнтами, забезпечуючи надійне та ефективне електроживлення у будь-якому куточку світу.
Ми надихаємо на активний та безпечний спосіб життя. Будьте готові до подорожей у будь-який час, будь-куди. Необхідна вам енергія натиском лише однієї кнопки.
Жодних хвилювань щодо відсутності мережі. Відкрийте для себе безмежні можливості подорожей. Ви досліджуєте світ, Jackery дає енергію.
Підключаючи панелі до електростанції Jackery, ви отримуєте найкращу портативну систему екологічно чистої енергії – сонячний генератор.
Електростанція Jackery Explorer у вашій руці. Це чудовий відпочинок попереду. Ми хочемо, щоб ви жили найкращим життям.
Новий світ на природі з Jackery. Майбутнє портативної, екологічно чистої та доступної енергії.